Усім привіт! Сьогодні будемо готувати святкову та дуже смачну закуску рулетики з баклажанів. Якщо ви такий же поціновувач баклажанів, як і я, то вам ця закуска сподобається однозначно. Отож, для приготування нам необхідні баклажани, кінза, сухий часник, гранат для декору, сир, майонез, горішки волоські та фісташки. Баклажани миємо та нарізаємо тоненькими слайсами. Після цього солимо та обсмажуємо з двох сторін. Поки наші обсмажені баклажани остигають, ми готуємо начинку. Беремо перетерті волоські горіхи, додаємо потертий сир. Я обрала пармезан, але ви можете обрати будь-який та натерти його на дрібну терку. Додаємо майонез та все добре перемішуємо. Також я додаю сухий часник, тому що мені подобається післясмак, який залишається саме після нього. Також окремо я зроблю ще начинку з кінзою, тому що, наприклад, в моїй родині тільки я та моя мама люблять кінзу, інші її не сприймають, тому ви також дивіться на ваш смак. Тепер будемо робити рулетики. Беремо обсмажені баклажанчики та намазуємо на них нашу начинку. Та акуратно будемо загортати щільненько в рулетик. Тепер я вам покажу, як можна прикрасити рулетики. Це не обов'язковий крок, але дуже яскраво та гарно виглядає. Ми подрібнили горішки фісташки та макаємо бокові частинки в них та викладаємо на сервірувальну тарілочку. Тепер робимо декор уже на тарільці. Подрібнені горішки, фісташки я посипаю на тарілочку та зверху на рулетики. До речі, подивіться, хто помітив, можливо, що з цього ракурсу рулетики всерединці виглядають як сердечко.
Для більш яскравого вигляду та контрасту всерединку засипаємо зернятки гранату та також їх хаотично посипаємо між рулетиками баклажану. Подивіться, які контрастні кольори гарні. Зелені фісташки, червоні гранатинки. Це дуже яскраво та по-святковому буде виглядати на вашому столі. І ще раз дуже раджу вам приготувати на свята цю закуску. Вона буде користуватися популярністю, бо вона виглядає дуже гарно та ефектно та має неперевершений смак.